Вітання! Ви на каналі Мій квітучий сад, і сьогодні поговоримо про Вероніку та веронікаструм. Для мене це нова рослинка в моєму саду. Я її вирощую з минулого року. І я спочатку не могла розпізнати, де Вероніка, а де веронікаструм. Насадила я декілька видів їх і вже попутала між собою. Отож, кому цікаво, давайте розбиратися разом. І так, почитавши трішки літератури, я для себе зробила висновки і розібралася, де Вероніка, а де веронікаструм. Вероніка має іншу будову листочків. Ось у неї вони по два таких великих, розміщені один напроти одного. Ось один вид Вероніки, ось інший із сивими листочками. А Вероніка аструми набагато вищі за Вероніки. І в мене є ось один сорт до метра, а інший буквально до 2 метрів виростає. Просто гігант. І листочки у нього, неначе зірочки. Має ланцетовидну будову. Ланцетовидні – це як у формі списа, накінечник списа. І ось такі по 5 листочків, як зірочка. Ось веронікаструм. Ось таку будову мають листочки. І я зараз... Ну і відрізняються вони кольором ось цих суцвіть, розміром, а також листочками. Ось, наприклад, цей має таке сиве, сивувате. Вероніка з сивуватими листочками. Зараз я покажу ближче ці чудові рослини. Так, і так, оце фіолетова, світла така фіолетова, посаджена з трояндою Новаліс, майже практично в один колір веронікаструм. Ця до метру рослинка в мене. Ось моя падаюча Вероніка. Це Вероніка. Має красиві такі суцвіття, гарний колір, яскраво блакитний, пухнасті такі, але розвалилася. Можливо, тут їй не її місце. Потрібно посадити, напевно, на відкритому сонці, щоб вона була така міцніша і тримала, я думаю, пагони буде краще тримати. А тут я поливаю троянди і просто розвалилася Вероніка. Але по-своєму дуже гарно.
Ось цей сорт Вероніки мені дуже сподобався. Він такий стрункий, як солдатик, бачите, міцний стебла, не розвалюється. Дуже цікаві такі кінчики. Дивіться, які. Фантастичні кінчики, немов якісь з іншої планети рослинка. Я її вже поділила навесні. Самою ранньою весною потрібно ділити. І так вона розмножується. До речі, замовляла я в магазині Lavender Gardens. Там дуже багато ось таких веронік, вероніка аструмів, лаванди, котовника, ну, таких різних декоративних рослинок, компаньйонів. Дуже великий асортимент і навіть влітку продаються. Можна замовити. Красива. Красива рослинка. Ось ця розміром десь теж до метра. Трішки вище за ту сиву Вероніку. А зараз покажу свій гігант веронікаструм. До речі, бджілка запилює. Дивіться, висота до 1,60 м. Ну, я ж кажу, до 2 метрів вона може досягати. Це для порівняння ці менші Вероніки і Вероніки Аструми. Взяла ось в мене меншенький Вероніка Аструм. Ось такий, бачите, зовсім кицюня. Що таке б'ються? Посварилися коти наші два чорних. Бачите, тут такі закінчуються витончені такі, да, на Вероніку схоже. Веронікаструм. А в цієї, неначе з фільму «Аватар». Дивіться, фантастичні суцвіття. Любить вологу, тому що була не підлита, почала в'янути листочки. Ну і це за сезон землі ось така досягає висоти такої. Ну, я слухаю, пташечки співають. Чудова рослинка. Для мене це новинка. Вона така гарна в цьому році тільки, тому що в тому році я її придбала, вона була маленькою, засушеною в горщику. Ну і така краса на слідуючий рік. Вона не пахне, ну, але вона така футуристична, казкова, загадкова. Чудова рослинка. А в мене ще тут і гортензія рожева посаджена. То взагалі П'єр де Ронсар – це казка. Все разом як казка.